Вітаю в подкасті «Технократи Сьогодні», який виходить завдяки NIC.UA. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших тем останніх років. Чи став домен .AI новим .COM для стартапів і технологічних компаній? Джексі, привіт! Ти сьогодні знову з нами, і я дуже радий, бо тема гаряча – доменна зона AI. От скажи, чому всі стартапи, особливо у сфері штучного інтелекту, так активно її обирають?
Привіт, Андрію, і дякую, що запросив. Насправді все просто. AI – це коротко, модно і в точку. Люди бачать це й одразу думають про штучний інтелект, тобто Artificial Intelligence. І це автоматично викликає довіру, інтерес і асоціацію з чимось передовим.
Це ніби візитка ще до кліку по сайту, так? А ти чула про якісь гучні кейси з AI-доменами?
Звичайно, наприклад, OpenAI, X.AI або Stability AI – мегапроєкти, які качають світ. До речі, багато українських стартапів також переходять на домени AI, навіть якщо вони не зовсім про штучний інтелект, просто тому, що це виглядає технологічно, трендово і дорого.
О, до речі, про дорого, що з ціною? Бо кажуть, що AI – один із найдорожчих доменів.
Так, ціна на AI значно вища, ніж на .com чи .UA. Це пов'язано з тим, що зона керується урядом Ангільї, і вони не женуться за масовістю, для них це джерело доходу. Але якщо ти серйозно будуєш бренд, це виправдана інвестиція.
А якщо моєму стартапу ще далеко до штучного інтелекту, як ти вважаєш, все одно треба брати AI?
Чому б і ні? Це про позиціювання. Якщо хочеш, щоб проект сприймали як інноваційний, AI працює як підсвітка. Але якщо хочеш щось локальне чи юридично захищене, краще брати UA з торговою маркою або комбінувати.
Слухай, а ти помічала, що раніше всі бігали за .io, а тепер за AI? Гадаєш, що це новий .COM?
Так, на мою думку, це новий .COM серед хайп-секторів, особливо для стартапів, венчурів, Web3 і штучного інтелекту. Але старий добрий .COM нікуди не дівся, він залишається глобальним стандартом. А .AI – це вже елемент айдентики, стилю і технологічного вайбу.
Тобто, як висновок, AI – це модно, дорого, престижно, але не завжди must have?
Не зовсім. Якщо твій бренд про майбутнє, інновації та глобальність, AI може дуже круто підкреслити це, і зараз в домені AI дуже багато вільних імен. І навіть якщо ви не будете його використовувати, то згодом можна продати на вторинному ринку. Пам'ятайте, домен треба реєструвати завчасно, бо вільні імена розлітаються дуже швидко.
Дякую, добре підмітила. До речі, я зареєстрував собі домен .AI рік тому і місяць тому отримав пропозицію продати його, і я не зміг відмовити. Вважаю, що саме зараз інвестувати в домені AI на часі, та NIC.UA пропонує домени AI за найкращими цінами в Україні. Будемо завершувати цей випуск. Дякую, Джексі, що була з нами сьогодні.
Дякую за запрошення. До зустрічі в наступних випусках.
Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним із друзями та підписуйтеся на Технократи Сьогодні. Ми доступні в додатку подкасти від Apple та Spotify, YouTube та інших платформах. А якщо шукаєте домен, заходьте на NIC.UA. До зустрічі у наступному випуску.